Юлія Верба шокувала всіх. Так, українська блогерка опинилась у справжньому скандалі через фото зі стягом України. Справа в тому, що замість звичного синьо-жовтого прапору на знімку він був змінений і використаний як фон для розважального контенту. Це спровокувало хвилю обурення в мережі. Користувачі назвали це ганебним поплюженням державного символу. Пост блогерки миттєво розлетівся у коментарях. І ось що люди пишуть. Хтось каже, це образа для кожного українця. Інші, що це просто невдалий контент, який не має нічого спільного з патріотизмом. Хочеш знати, що ще зараз жорстко обговорюють в українських соцмережах? Йди у бот Mediainforadar і першим дізнавайся все, що про тебе пишуть чи про будь-кого. ЗМІ, Телеграм чи соцмережі. Просто вводиш ім'я або тему і бачиш усе, про що говорять люди. Миттєво. Бачиш реакції людей у реальному часі, без затримок. Ще не пізно. Будь першим, хто дізнається правду про себе. Заходь у бот.